Едуард Вадимович Фукс буває у Кривому Розі раз на кілька років. Поїхавши з міста у 70-х, 81-річний гірник у третьому поколінні, він досі навідує тут родичів і могили предків. Цього разу могили родичів Фукс-старший разом із сином Сергієм шукали довгенько.
Вот сгоревшая опора, мы всегда по ней ориентировались.
Але таки знайшли.
Ну, здравствуйте, дорогие. Последний, наверное, раз я к вам сюда пришел.
На Бажанівському кладовищі поховані батько Едуарда Фукса Вадим Едуардович, тітка Зоя Едуардівна і бабуся Мотрона Тимофіївна. Їхні обличчя, звісно, значно молодші, сьогодні є впізнаваними завдяки двом виставкам ретрофотографій, які з величезним резонансом відбулися в Криворізькому виставковому залі. На одному з таких фото є і сам Едуард Вадимович, щоправда, чотирирічним хлопчиком на руках у бабусі та діда, видатного гірничого інженера і захопленого фотографа-любителя Едуарда Карловича Фукса. Саме його колись безкорисливі, а сьогодні безцінні знімки показують нам людей і будівлі, природні та промислові краєвиди, в яких минало життя Кривого Рогу 100 років тому. Разом із ініціатором виставки, членом спілки краєзнавців України Ігорем Рукавіциним, Едуард Вадимович Фукс довго переглядає пожовклі від часу знімки. Ось перший випуск Криворізького гірничого технікуму і один із двох десятків випускників – його батько Вадим Едуардович Фукс. Можливо, хтось із криворіжців упізнає на цьому фото і своїх бабусів чи дідусь. Ось дніпровські пороги, знімки розміром 9 на 12, зроблені та надруковані самим Едуардом Карловичем Фуксом наприкінці 30-х років минулого століття. Зрештою, Ігор Рукавіцин дарує онуку та правнуку Едуарда Карловича Фукса нещодавно виданий перший випуск Криворізького альбому. Сюди Ігор Анатолійович включив світлини, зроблені Едуардом Фуксом, відскановані зі скляних пластин і опрацьовані фотографом Георгієм Аргуновим.
С благодарностью Эдуарду Фуксу и огромной любовью к родному городу Игорь Рукавицын, краевед. Я здесь подпись поставлю.
81-річний нащадок Едуарда Фукса не приховує розчулення. Він вражений, що пам'ять його репресованого діда, чиє ім'я навіть вголос небезпечно було вимовляти за радянської влади, сьогодні вшановують виставками, книжками і медалями. І це не дивно, адже крім унікальної колекції мінералів, найповнішої карти надр Кривого Рогу і тисяч знімків людей і краєвидів, Едуард Карлович залишив по собі цілу гірничу династію. Син Вадим, онук Едуард, правнук Сергій і праправнук Вадим так чи інакше причетні до гірництва. А починалася ця династія тут, у Кривому Розі, в районі Кресу.
Их семья здесь проживала до 77 года. У нас к вам такая просьба, не пустили бы вы нас во двор, мы бы хотели пару фотографий сделать, да?
На робітничому селищі у так званому будинку Карасика родина Фуксів жила з початку ХХ століття. Сім'я Ободовських купила будинок номер 97 по вулиці Шконда у 70-х роках. Його перебудували, але ще довго на горищі зберігалися ящики з дивними скляними пластинами. Прибираючи їх звідти кілька років тому, господарі і не припускали, що то цілий скарб. Шкодувати запізно. Родичам Едуарда Фукса і шанувальникам старовини залишається радіти, що збереглися деякі знімки і сам будинок. Можливо, у ваших сімейних фотоальбомах або на горищах теж зберігаються інші безцінні скарби нашого минулого. І вони можуть розповісти ще чимало таємниць, подібних до історії родини Едуарда Карловича Фукса.